Інге. Інге, дитинко, погодуй собаку.
Ще чого? Не хочу.
Інге.
Інге, іди з нами грати. Дуже треба. Ха!
Я сажотрус, я сажотрус, хоча брудний я зовні, та чистоти і доброти душа і серце повні.
Кому каструлі казанки, лудити і паяти, до вас прийду, до вас прийду, лудити і паяти. Кому лудити, паяти.
Ой! Ох, яка зла дівчинка.
Інге, голубонько, я спекла хліб. Ах, віднеси його бабусі. Ото вже вона зрадіє.
Не хочу. Ще чого?
Я тебе дуже прошу.
М. Ну, гаразд. Віднесу. Якщо дозволиш взути нові черевички.
<laughs> Ну, гаразд, взувай.
Покажу нові черевички, покажу нові черевички. Траля-ля, траля-ля.
Яка чарівна дівчинка.
Так, дуже мила.
Ай! Не хочу! Не хочу! Не хочу! Не хочу.
А, завітала. Ти сама додумалась наступити на хліб. Чи тебе хтось підучив?
Звичайно, сама. А тобі що?
А навіщо ти це зробила, розумниця?
Навіщо, навіщо? Щоб не забруднити черевички, от навіщо.
Ну і кмітлива. Така помічниця мені потрібна. Будеш у мене хозяювати.
Ще чого вигадала? Не хочу! Відпусти мене зараз же! Фе! Фе, яка тут гидота! Які жаби, не хочу!
Не хочеш, як зголоднієш, то захочеш. А поки що постій із туканом.
Ой, Леле, не хочу!
Ти пам'ятаєш, тут живе зла дівчинка.
Звичайно, пам'ятаю, про неї пісню склали. Ось послухай. Як любити дівчинку отаку, неслухняну дівчинку і різку. Хліб на землю кинула, от біда, бо нема ні совісті, ні стида.
Не може буть. Не може буть.
Візьміть усе на віру,
Не може буть. Не може буть.
кажу вам правду щиру.
Ох, це, напевне, про мою Інге.
Хоч шукати будеш ти цілий рік, та не знайдеш гіршої ти повік.
Невже це про ту гарненьку дівчинку?
Не може бути. Не може бути.
Кажу вам правду щиру, но...
Який туман! А, мабуть, болотниця готує вечерю.
Їсти хочу! Хочу їсти! Зараз же дай мені поїсти!
М, у тебе хліб під ногами, от і їж.
Не хочу! Він брудний!
Іноді брудній скоринці зрадієш.
Їсти хочу!
Не реви! Тут і так е, мокро.
Відпустіть мене до мами.
Будь ласка.
Відпущу. Тільки спершу подумаю.
Не те, не те, і це не те.
Ага.
Лети, але знай, знову станеш дівчинкою лише тоді, коли назбираєш стільки зерен, скільки треба, щоб спекти хліб, який ти втоптала в болото. Лети!
Що ж це вона так б'ється? Це погана прикмета. Мабуть, з моєю дівчинкою скоїлося лихо.
Любити дівчинку ані я. Хто ж таких любитиме? Задава. Хліб на землю кинула, от біда. Бо нема ні совісті, ні стида. Не може бути, не може бути. Все, зараз я замерзну. Зараз я, я, я можу говорити. Мамо! Матусю! Матусю, це був останній! Це був останній!
Дівчинко моя рідна.